Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на питання, які ви лишаєте у коментарях. Також хочу нагадати, що вже у цю п'ятницю-суботу, 1 та 2 листопада, я буду рада бачити вас особисто у місті Київ, адже саме у нашій столиці я допомагатиму людям не онлайн, а офлайн. Кожен зможе записатися до мене на особисту консультацію і отримати відповідь на свої питання, а також по можливості і вже під час консультації пропрацювати їх. Хочу сказати, що я планую візити по всій Україні, куди ви мене тільки не покличете. Також хочу подякувати прекрасному сонячному місту Одеса, з якої щойно повернулася, за такий теплий та душевний прийом. Я впевнена, що повернуся до вас вже дуже скоро. А ми перейдемо до наших запитань. Перше питання. Ворог лютує і щодня атакує Україну дронами, атакує Україну навіть ракетами. Так, як я казала в своїх прогнозах, на жаль, на минулому тижні дійсно багато, чи не вся міст, чи не вся Україна опинилася під атакою ворога із жертвами, із руйнуваннями, і також постраждало і, на жаль, місто Дніпро, як і, на жаль, ми говорили, що міста, які менше страдали, також будуть під прицілом ворога. Столиця. Хочу сказати, що до столиці мене запитують, чи цей випадок в багатоквартирному будинку, чи це і є та трагедія, про яку я говорила. Хочу зазначити, що ні, це, на жаль, не та трагедія. Це дійсно випадкове влучання уламків, але це не та трагедія, яку готує ворог для столиці. Давайте подивимося, які міста до кінця тижня під прицілом ворога. Дивимося, розпочнемо із столиці, місто Київ. Чи є небезпека? Чи є небезпека? Дивіться, ворог буде продовжувати маніпулювати такими дрібними атаками. Будуть ще руйнування на цьому тижні, швидше всього, від уламків.
Але ж це не масштабна атака столиці. Не масштабна. Руйнування ще бачу від уламків, але, слава силам, смертей не бачу. Давайте подивимось Київщину, тому що в мене іде як небезпека саме Київська область. Давайте подивимось Київ. І чомусь у мене йде сторона Василькова. Давайте подивимось отой район. Васильківський. А ось дивіться, небезпека для Васильківського району Київської області. Будуть дуже сильні атаки. І не тільки там на Київ буде йти, так, а от саме страждатиме цей регіон. Бачу навіть приліт якогось, ну не бачу, що це багатоповерхівка, це швидше всього приватний будинок, невеличкий, один-два поверхи, і бачу руйнацію. Слава силам, смертей також не бачу. Тож, будь ласка, хто слухає мене, зверніть, будь ласка, увагу. Сказала той регіон, в якому мені відчувається небезпека. Якщо хочете продивитися свої міста, регіони, населені пункти, пишіть, будь ласка, у коментарях, все продивимося. Місто Суми зараз також, як ми говорили, страждає. Дивіться, місто Суми протягом 2 днів очікується ще атака. І я бачу, на жаль, прильот і бачу, на жаль, смерті людей. Бачу загибель жінки. Іде жінка, і навіть не однієї, іде як жінка і мати, перепрошую, мати і донька, ось от, а йде небезпека. Тож Сумщина ще досить небезпечно, особливо протягом 2 днів. Запоріжжя просять подивитися у мене Запоріжжя. Я знаю, що ворог трошки стишився, як ми говорили. Давайте дивимось цей тиждень. Запоріжжя. Будуть атаки, але не атаки такими кабами. Якісь такі дрібні, дрібні атаки будуть, але поки що я не бачу. Ось такі якісь будуть прильоти, як невеликі, без руйнувань, без жертв, але таких серйозних атак я не бачу. Давайте подивимось Дніпро, що чекає це місто, в якому зовсім нещодавно відбулася жахлива трагедія. Місто Дніпро, що очікує? Слухайте, Дніпро знову атакуватимуть. Знову йде мені середа, четвер. Атака міста Дніпро.
Але я не бачу, щоб були руйнування. Я не бачу, щоб були руйнування. Та атакувати ворог буде. Просто будуть відбивати. Все ж таки будьте уважними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Також у мене ще йде Миколаїв. Небезпека для Миколаєва. Давайте подивимося, Миколаїв. Слухайте, через 2 дні, сьогодні у нас понеділок, день запису понеділок, я бачу якусь серйозну атаку, знову масовану атаку по всій Україні. Будьте, будь ласка, обережні. Я казала, що до 10 листопада дійсно ворог лютуватиме і страждатиме вся Україна. Тож, будь ласочка, будьте обережними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Хочу нагадати, що Дніпро також є у списку міст, яких я відвідую, куди ви мене запрошуєте. Нагадаю, що у місті Дніпро я буду 8 і 9 листопада, тобто п'ятниця, субота. Знаю, що є ще декілька місць, тож поспішайте, кому відгукуються, записатися до мене на особисту консультацію. Буду рада бачити кожного вас і допомогти вирішити ваші питання. А ми перейдемо до більш особистих питань моїх підписників. Так, тут питання, жіночка Любов питає мене, отримала від вас звістку, дякую вам, але ви не сказали, сина вбили, він не самогубця, що з ним трапилось, мені ж ніхто ніколи не повідомив. Він жив один останні роки від сім'ї, вони остались в Донецьку, пропав син 10.07.2024, родився 23.05.80, а я мама Любов. Підскажіть за Ігоря, чи потрібно упокоїти? Давайте глянемо, чи його вбили, чи він самогубця. Давайте, я знаю, Люба, що ви запитували, давайте. Ви знаєте, у мене взагалі йде таке тут двояке бачення, тобто його як вбивство підлаштували як під самогубство. Я кажу вам, Любочка, однозначно, що подавати, якщо ви хочете в церкву за його упокій, ви маєте повне право. Мене турбує стан моєї доньки. Чи не можете ви подивитись, чи є на ній негативний вплив? Донька Інеса, 13.02, 1988. Чи є негативний вплив? Слухайте, на Інесі є дійсно негативний вплив, недаремно вона вас турбує. Почався він із перекриття фінансових каналів, але далі він буде повністю руйнувати все її життя, включаючи і кар'єру, і особисте життя, тому що тут робота зроблена на перекриття усіх життєвих сфер. Тож, будь ласочка, я бачу, що ви цікавитеся Таро, зверніть увагу на це, зробіть діагностику і, як мінімум, хоча б елементарну чистку. Хочу нагадати, що всі питання, на які відповідь я вже дала в одній з програм, я відмічаю особистою вподобайкою. Тож, якщо бачите вподобайку під своїм відео, під своїм, вибачте, питанням, шукайте відповідь в одному з випусків. Дякую, що стільки робите мені компліментів, пишете теплих слів. Це дає ще більшої наснаги працювати з вами і допомагати вам. Так, Танюша, подивіться, Сергій пропав безвісти 17.01.97. Дивимося, питає Ніна, чи живий Сергій? Попав він в якусь дуже, от якось, чи бій серйозний, чи атака серйозна була. Опинився серед такої розрухи, смерті. Бачу, що багато побратимів загинуло, а деяких з них взяли в полон. І я бачу, що ваш Сергій знаходиться серед тих, хто в полоні. До Нового року ви точно отримаєте звістку, де він знаходиться. Тож моліться за Сергія, і скоро ви отримаєте звістку. Так, ви обіцяли подивитися, чи повернеться жінка, яка зникла з сім'ї 17 років назад. Чи має дітей, окрім сина і дочки, яких залишила? Так, давайте глянемо. Так, Надія, 10.10.67. Так, мені наче писали це питання в особисті. Давайте глянемо тут, тому що фотографію пам'ятаю. Так, 10.10.64. Чи жива? В неї точно є ще син, але її уже серед живих немає. Померла вона близько 2 років тому, але син лишився. Подивіться, чи є магія на моїй доньці Оксані, 5.11.75, її чоловіка приворожила набагато молодша, а вона вже багато років не може знайти собі пару. Давайте подивимося вашу Оксаночку. Дивимося вашу Оксану.
Негативний. Ви знаєте, який цікавий, там ота набагато молодша, вона не приворожила того чоловіка, тому що прекрасно знала, які можуть бути для чоловіків наслідки привороту. Але вона зробила, ну, як можна сказати, порчу для вашої Оксани, щоб від неї відвернувся чоловік. Чоловік дійсно відвернувся, пішов до молодшої, Оксану перестав помічати, але її перестав помічати не лише її колишній чоловік, але, на жаль, після таких робіт, тому що це вже не перший випадок в моєму досвіді, в моїй практиці, жінку перестають помічати і інші чоловіки, і вона не може збудувати сім'ю. Робота тут уже задавнена, наскільки я бачу, тож тут вистачить звичайної чистки, можна зробити як відливку, можна зробити як отжиг. І я впевнена, що ваша Оксаночка уже до весни матиме змогу побудувати своє особисте, але щасливе життя. Так, доброго дня, бачила ефір, де ви казали, що постраждає Італія. Будь ласка, скажіть, коли це станеться. Я знаходжуся біля Неаполя. Коли потрібно звідси виїхати? Може, ще є один або декілька років. Ну, дивіться, Віка, якщо ви живете там біля Неаполя, ви прекрасно знаєте, що дійсно зараз Італія вже починає страждати від потопів, ну, такий не дуже приємний катаклізм. Я знаю, що затоплює вже деякі села, але ж це буде такими, знаєте, як хвилями. І тому я впевнена точно, що декілька років у вас ще є. Ви одразу відчуєте, коли потрібно покидати цю країну, але ну, це точно буде не завтра і точно не наступного року. Так, скажіть, будь ласка, хвилююсь за свого сина, чи буде в нього щасливе майбутнє, гарна робота та дітки. Він зараз навчається за кордоном. Михайло, 15.11.2006 року. Єкатериночка, що я вам хочу сказати? 2006 рік. Це ще малесенький хлопчик, в якого не те, що йому не, він ще не знає, чи думати йому про сім'ю чи внуків, він ще не знає, він ще як маленьке телятко, куди йому бігти. Я хочу сказати, моя шановна, що взагалі ось таким юнакам не варто заглядати у майбутнє, тому що воно формується. І можна, як то кажуть, нагадати, напророчити зовсім не ту долю, яка у нього буде. Адже таким дітям частіше за все дається декілька варіантів на вибір, і вони самі вправі обирати той шлях, який їм до душі. Тож, будь ласка, не гоніть події передчасно, тому що на все свій час. Так, брат Володимир, дуже велика проблема з ногою, тромби, 3 операції, чорні низ ноги, нічого не допомагає. Чи є можливість спасти ногу? 29.11.56. Що ж в нього з тою ногою, якщо ж так вже...
Так, дивіться, от так як мені показує, можливість врятувати ногу є, але тут потрібно якесь дороге лікування, от дорогий лікар, реабілітація. Але хочу сказати, що ця з ногою у нього проблеми не просто так. Бачите, карта мага зірки. Ну, в таких випадках, якщо дійсно ви робите, робите всякі дії, звертаєтесь до лікарів, а тут ще й карта місяця, а нічого не допомагає, то швидше всього він вступив або в чужий слід, куди скинули всі проблеми і негаразди, або у мертву воду з покійника, яку також дуже часто зливають, щоб злити туди негатив. Ну, тут же треба дивитися під час більш такої детальної діагностики. Скажіть, чи будуть призвані мої сини? Андрій, 8.12.90. Чи будуть призвані сини? Так, Андрій призваний не буде, це точно. Не знаю, хтось в нього там є, дівчина чи жінка, не можу зрозуміти, але така дуже любить, щоб Андрій багато заробляв. І Антон, 30.10.86. Дивимося, чи буде призваний Антон. Слухайте, Людмилочка, ви так молите за своїх синів, що не Антон, не Андрій точно призвані не будуть. Так, на початку війни вивозили внучат за кордон. Ага, так. Тетяночка, велика вам подяка за вашу роботу. Підкажіть, чи буде в мене ще робота? На початку війни вивозила внучат за кордон і тому втратила роботу. Звуть Олена, 19.04.61. Дивимося, Оленочко. Так, дійсно, там вважають на роботі, що звільнили вас якби по справедливості, але ж зверніть увагу, у вас, чому ви не можете знайти і чому ви втратили ту роботу? У вас іде перекриття фінансових каналів, саме по робочих, тому дуже так тяжко знайти роботу, або ви не втримуєтесь в роботі. Робота не дуже давня. І ви знаєте, я вам хочу сказати від людини, з якою у вас були особисті стосунки, любовні, можна так сказати. Тож тут треба дивитися більш детально, бо недобросовісний такий чоловік трапився вам. Можливо, тут треба теж розглядати ситуацію в більш такому розлогому розкладі, тому що тут, можливо, він від вас хотів якихось стосунків, ви йому відмовили. Можливо, любив ви, а ви не захотіли з ним зустрічатись і продовжувати стосунки. Але от як знаєте, як кажуть, що шаляфам шукаєте жінку, то у вашому випадку потрібно шукати чоловіка, який винен у ваших негараздах у роботі. Подивіться, будь ласка, Микола, 26.05.78, пропав безвісти влітку 2024 року, запитує Роман. Давайте дивимось, Романе, чи живий Микола.
Дивіться, Миколи, на жаль, серед живих я уже не бачу. Причому смерть була дуже-дуже різкою. І тут навіть іде як не вибух якийсь, а навіть або як вогнепальне, або навіть ножове. Тому прийміть моє, будь ласочка, співчуття. Доброго дня, Танюша, подивіться, будь ласка, брат Юрій спочатку безвісти зниклий, потім полон, зараз знову безвісти зниклий. А ми наче дивилися, Лілічка, вашого брата, вже, ну давайте подивимося, карти однаково покажуть те саме. Чи живий, чи живий. Дивіться, він живий, його якось просто кидають по різних, він точно живий, жодного меча я не бачу. Ви дізнаєтесь до Нового року, де він і що з ним, тому що його якось кидають з одного місця в друге, і він якось як губиться. Але те, що він живий, це точно. І я, якщо не помиляюсь, тому що брат Юрій дивилися в одних своїх випусків, і там теж показувало, що він живий. Дуже дякуєте мені за урок Таро, і я щиро вдячна і щиро радію, що вам подобається, тому що мені так хотілося донести вам одним уроком за одну годину, не нагружати вас тими різноманітні великою кількістю трактувань кожної карти, тому що система Таро, мантична система Таро, вона досить послідовна. І тут головне вловити такі мінімальні моменти, і ви самі точно зможете давати відповіді собі на такі найпростіші, але найнагальніші питання, щоб не чекати черги у ваших улюблених тарологів. Так, пані Тетяно, скажіть, коли закінчуються обстріли по Харкову і що чекає Харків у листопаді? Давайте дивимось найближчий тиждень. Харків. Обстрілювати будуть, дрібні руйнування будуть. Знов будуть намагатися бити по центру, по адміністративних будівлях. І, на жаль, зараз на цьому тижні у Харкові я бачу смерті. Листопад місяць, знаю, перший тиждень до 10 числа теж буде для харківчан дуже важким, а ось після 10 числа ситуація в Харкові зміниться на краще. Тож лишилося потерпіти ще зовсім, зовсім трішечки. Так, і останнє питання на сьогодні. Посмотрите, пожалуйста, у сына Константина 12.08.86 проблемы с работой. Сможет ли он их решить в ближайшее время? Ему приходится зарабатывать на три семьи. Ничего себе, на три семьи. Давайте подивимося, що в Кості з роботою.
Ох, важкий у нього шлях. Дивіться, що я скажу. У нього дуже реально важка ситуація. Це не магія, не поробка, не карма. От така полоса в нього, от не щастить. Тут я б порекомендувала йому такий ритуал, як відкриття доріг або золота фортуна. Тому що в нього от реально от якийсь штиль просто. От в роботі і дуже важко, я бачу, як він старається, але в таких випадках, от правда, щоб змінити ситуацію, тут я рекомендую все ж таки вдаватися до магічних ритуалів. Але магічних ритуалів на створення, на достаток, але ні в якому разі не на розруху. А я не прощаюся з вами на цьому слові, а кажу всього до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.